Продовжилося моє тестування аромату Far Away Beyond the Moon від Avon. Він зайняв місце у моїй сумочці і подорожує містом зі мною. Що можна сказати після деякого часу використання? По-перше, відкрилися солодкі східні нотки, як і попереджав виробник, це є базові ноти, мадагаскарська ваніль та екологічно чиста есенція сандалового дерева. Парфуми досить стійкі, тож при нанесенні достатньої кількості тримаються довго. Аромат є насиченим. Як вказує виробник, цей аромат пахне повною в серпні, коли вся природа затихає, щоб побачити зорепад Персеїд, чи ніжністю вересневого вечора, коли ти сидиш на вуличній терасі кафе, п'єш каву з вишневим сиропом, а в небі з'являються перші зірки. Від більш свіжого з часом змінюється аромат в сторону солодкого і пряного, це я помітила. І приємно, що ця косметика не тестується на тваринах. Загалом дякую порталу «На пробу» та Avon за можливість спробувати аромат.